Всім привіт! Ви на каналі Crazy Monster. Ми сьогодні будемо грати ігру Standoff два. Будемо грати союзники Sandstone. Ну, до речі, я знімав і минуле відео там, де я апнув четверту бронзу. Ну, на жаль, воно вийшло без звуку. Пробачте, ну я мені довелося видалити її. Ну і йдемо до Сільвера один. Бо в мене Сільвер один був він. О, дивіться, у мене Сільвер один останній раз був четвертого сезону. Четвертого. Бачите? Тут вже майже я апнув п'ятий сезон. Ну, швидко сьомий сезон буде кінчатися, я хочу сільвачок, щоб запам'ятався Сільвер. Все, заходимо на катку, а поки ми заходимо, заходьте в мій телеграм канал, вайбер канал в описі під цим відео. Також підписуйтесь на канал і ставте лайки. Ну, ми чекаємо, чекаємо. Чекаємо, чекаємо. М-м. Може, тут буде один матч або два матчі, це не точно, це то не точно. Добре, чекаємо, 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 чекаємо. Що так довго грузить? Ну. Чого що це? Що бо? А, ну то, а, сто тринадцять. Ну, звичайно, що ж. У нас F P S, ну. Завжди боюсь, що F P S буде. О, бачите, F P S просідає. Це дуже погано, бо мені буде глючити просто. Я не зможу нормально грати. Берем як по звичайності юсп. Тікаю. Тім! Глюч трохи, глюч. Попав. Ну диви, ну бо ви бачили, як тільки що вона проглючило. А що тімейт робить?
Перезарядися! Дуже глюче, не знаю, не дивіться, F P S. Я, конечно, шістдесят F P S, бо це, це максимум. Я не знаю. То через такий поганий інтернет. Сижу в лонгу, кидаю сліпо. Гра, ну ви можете цього не бачити, але я. Мені тут дуже глючить. Дивіться, вони тут димок кинули. Їм імбали, звичайно, що ж. Мінус. Ууу! О, фонтапчик. Фонтапчик. Ага. Кажу, дробаш, то мій друг. Фонтапчик просто такого. Епічно ріл було. Знаєш, що не розплакався ріл. Вантапчик був. Чекаємо їх на лонгу. Шо? О. Дивіться, він теж дробовик взяв. Е, знову пасу, до речі, він дробовик взяв. Кажу, дробовичок, це моє діло. Але ви бачили, як я сков... сковорів до вантапчику, то ріл. За це лайкосик. Шо? Ой! Ну, він, як завжди, урон не, урон не регається. Завжди урон не регається. Добре, візьму спасу тебе скіна, попробую з нього пограти. Бо я тільки за М С М тисяча чотирнадцять вмію грати. По-моєму. Ну, ну, я не знаю, ну, розумієте, просто урон не регається і нет.
Реально, я, пробачте, не можу, я просто не можу з цим нічого поробити. Урон не регається. Сидимо в лонгу, чекаємо їх. Чекаємо. Я не знаю, ну. Я просто не люблю, ну коли F P S просто просто. Да, мого тіма забрав. Ну, коротше, заберемо три чотири. три чотири. п'ять кілів мого тімейта і чотири в мене. Добре, беремо що? Так, беремо сліпуньку. Йдемо чекати пуш. КТ спаун. Знаю, я, я знаю, як я. М-м. Це не... Це два.
Давай, тьма. Знаю, F P S дуже сильно просідає. Що, хотів апарти зайти?
Bomb has been planted.
Мінус тридцять дев'ять тім. Все, п'ять чотири, давайте йдемо беремо вол. Бронік, слехує, хує. Щось я не говорю нічого. Добре, йдемо. Зараз йдемо, йдемо сюди. F P S просідає просто не капець. М, ну, а, немає їх. Мій тімейт заплантив. Дивіться, F P S вже до тридцяти п'яти просідає. Імба, все, ми затащили. п'ять п'ять. З поганим F P S получається все одно. Добре. Ні, це певно буде один раунд. Ой, один матч. Бо... Бо два матчі в мене не виходить.
О, хорош, мій тім зробив два кільчика. Опа, паркурчик. Угу. Все, давайте. Заходьте на мій телеграм канал, вайбер канал. В описі два посилання. Заходьте на вайбер канал і на телеграм канал. Там виходять відео, інформація про ігри, які я знімаю. Па. Кишці. Один. Па. Уф. Знову остання пуля. Імба, імба, тащим, тащим. Тащим, поки. Дивіться, що беремо М К п'ять. Беремо всі бомбочки, гранаточки. Вони, вони на разу за К Т не йшли на мід. Це дуже дивно. Уф, мінус шістдесят. Мінус шістдесят. Тім, давай. Сорі. Сорі, сливс. Вольф замітив. Добре, йдемо знову на... Йдемо прочекати. Уф, вісім F P S! Ви бачили, кільчик вісім F P S зробити кому, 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 го, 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 го. Плюс чотирнадцять номер, це дуже добре, добре. А, ха-ха. Ха-ха. Дуже добре. Дуже добре. Ха. Реально це.
Це ж дуже реально. Ну, коротше, дивіться, що нам тут удача. О, о добре, зіграно двадцять. Уф, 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 уф. Кожний матч ще ближче і ближче, ближче і ближче, ближче і ближче до Сільвера. У мене в кожному сезоні, е, е, в п'ятому сезоні Сільвер один, в п'ятому, шостому у мене бронза чотири, а в сьомому буде Сільверчик. В сьомому буде с, е, с, сі, сі, коротше, Сільвер. З вами, з вами був перший, з вами був Crazy Monster. Перейдіть в опис під цим відео. Зайдіть на мій телеграм канал, вайбер канал. Ну, а з вами був Crazy Monster. Всім па-па-па-па!